У нас мати психолога — це соромно. Уявляєте, в Європі не мати психолога — це означає, що в тебе нема грошей, що ти взагалі біженець, що в тебе просто нема розуміння того, яку користь може принести психолог. Що у нас людина йде до психолога, це одразу соромно. Це означає, що я якийсь кончений, що я якийсь сумасшедший, що в мене якісь психічні розлади, психічні проблеми. У нас в сім'ях не прийнято ділитися своїми почуттями. Психолог — це та людина, яка не буде тобі відповідати: "Та ні, твої почуття якісь не такі". Коли ми обираємо психолога, ми на нього дивимося, ну, чисто з інтуїтивної, з душевної точки зору. Подобається він, приймає наша душа, приймає наша інтуїція його чи ні. Можливо, навіть в нього той самий досвід, через який ми зараз проходимо, але ми можемо зекономити, тому що він же його пройшов, він, можливо, 15 років з чимось боровся, ми не знаємо з чим. Але інтуїтивно відчуваємо, що це те саме через те, що ми можемо пройти. Але нащо нам проходити 15 років через ад, якщо він може передати нам свій досвід? Психолог — це та людина, у якої є сила душевна, або є розуміння в конкретній ситуації, через яку він сам проходив. І тому він може тебе зрозуміти, як ніхто інший. В нього є сила поділитися з тобою чимось хорошим в моменти, коли тобі дуже важко, коли ти переживаєш дуже важкі сльози, втрати, надії. Людина, яка зможе тебе зрозуміти і зможе побути наодинці з тобою, з тим, що ти відчуваєш.